Вітаю, панове сімрейсери та любителі автосимуляторів. Сьогодні я хочу представити вашій увазі огляд мого обладнання. Але для початку я хочу з технарської точки зору пояснити, чому всі так гоняться за святим Direct Drive і чому Thrustmaster T п'ятсот – це цар база. Загалом є три основних показника, які впливають на якість, сприйняття, інформативність force-feedback. Це потужність, крутний момент, це швидкість обертання і прискорення бази. Загалом всі виробники в першу чергу кричать про потужність. Тобто там у когось дев'ять ньютон, дванадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять. Але про інші два якось більше замовчують. Хоча насправді вони мають далеко не останню роль в сприйнятті фідбеку і загалом задоволення від їзди. Як зрозуміло з назви, швидкість обертання показує її максимальну швидкість бази, до якої вона може розкрутити баранку, кермо, штурвали і все, що ви до неї прикрутите. Це корисно, коли ви займаєтеся дріфтом або коли відлавлюєте машину, що у вас кермо саме швидко повертається. Але не менш важливу роль відіграє прискорення. Це про те, як швидко база може відреагувати і видати ту інформацію, яка передає гра на базу. І ви вже її відчуваєте. Для наглядності перед вами зараз графіки трьох баз. Зліва направо це Т триста, Т п'ятсот та Ті Джі Ті. Ті Джі Ті, по суті, ви можете підставити сюди або Ті Ес Пі Сі Racer, або Ті Ес Екс Ві. У них абсолютно однаково все всередині зроблено. По крутному моменту зліва направо у Т триста чотири ньютон-метри, у Т п'ятсот чотири з половиною, у Ті Джі Ті шість ньютон-метрів. Але на графіках для нас важливо саме швидкість та прискорення. Як ми бачимо, прискорення, в принципі, у них усіх достатньо високе, можна сказати. Але у Т п'ятсот, як не дивно, найменше серед представлених екземплярів. Дивимось на швидкість і бачимо якісь сто сорок три оберти на хвилину. Це багато чи мало? Для прикладу, у Logitech джі двадцять сім сто одинадцять обертів на хвилину. І тепер ми розуміємо, що Т триста насправді реально не такий вже і швидкий.
І от тих самих там вісімдесят обертів на хвилину, які дає зайві Т п'ятсот, якраз і не вистачає. Тому що, як я пам'ятаю зі своїх відчуттів, у Т триста мені не хватало швидкості. Я не розумів, коли перейшов з джі двадцять п'ять на Т триста, чому він не такий швидкий, як я очікував. З Т п'ятсот цей прикол не повторився. І мене це дуже тішить. Як ми бачимо, у ті джі ті дуже високий рівень прискорення, тобто майже дві тисячі шістсот ар пі ем на секунду. Це досить високий показник для баз з ремінним приводом, і це реально дозволяє відчувати, ну, найдрібніші деталі е, фідбеку. Але за рахунок того, що він насправді дуже повільний, це, ну, крайньо сумнівна база для покупки. Так само, як ті ес пі сі і так само, як ті ес ікс ві. Т триста, в свою чергу, найдешевший з представлених баз Thrustmaster, і, по суті, це компроміс між нормальною інформативністю і достатньою швидкістю обертання. Щоб бути ще більш наглядним, ось вам відео калібровки і тестів фідбеку Т триста і Т п'ятсот. І ми бачимо, що у них моментальне прискорення в самому початку майже однакове, але коли бази розганяються, то Т п'ятсот виходить вперед за рахунок того, що у нього максимальна швидкість більша. Насправді, Thrustmaster T п'ятсот – це вже той самий достатній рівень по фідбеку, по відчуттям саме під час їзди, коли ти вже не просто вкатуєш в трек, не просто вкатуєш в машину, задрачуєш, а саме їдеш на відчуттях. Саме от з перших кіл, з перших кілометрів ти вже відчуваєш машину і вже відчуваєш, розумієш, де її грань, от її пік, на який вона може їхати. Тепер згадуємо, що у нас все купується за гроші, всьому є своя ціна. Згадуємо, скільки стоїть Thrustmaster T п'ятсот і якась мінімальна ді ді-база. Різниця ледь не в два рази. За базову ді ді на п'ять ньютон-метрів або беушний Thrustmaster T п'ятсот з кермом, з нормальними педалями Thrustmaster T-lcm. Саме тому я вважаю, що Thrustmaster T п'ятсот це цар-база. Thrustmaster T триста це от достатньо, але вона все-таки повільна. А от Thrustmaster T п'ятсот це прям цар-база. Ну і просто вам для інформації до попередніх графіків додаю ще графіки баз Direct Drive. Дивіться, ознайомлюйтесь, будьте в шоці. Все, з теоретичною інформацією покінчено. Давайте перейдемо до огляду обладнання.
Ось ця красуня. Thrustmaster T п'ятсот. Почнемо з зовнішнього вигляду. Зафіксовані пелюстки перемикання передач. Є кнопки саме ел три, ар три і кнопочка мод, індикатор живлення. Е, в цілому, по дизайну, ну, насправді дуже дивна штука. Дуже на любителя. Тобто, е, я розбирав цю базу, і в цих якихось виступах абсолютно нема сенсу. Але дизайнери так в дві тисячі одинадцятому році рішили, хай воно буде. Матеріал зовні повністю пластик, пелюстки металеві, пластиковий квік-реліз трастмастеровський. Тут металеве шасі, тобто цей гвинт, тут металева пластина, прикручена до другої металевої пластини, яка тримає вже підшипник, на якій зафіксована вся вісь обертання. Тут достатньо таки багато вентиляційних отворів. Я розбирав уже базу, аби покращити охолодження. Це особисто для власного спокою, бо все-таки мотор тут доволі потужний і він хоч і нагрівається, але в принципі ні разу не було такого, що там падає фідбек або що. Я просто для свого ж спокою е, зробив охолодження, я поставив сюди на радіатор двигуна вентилятор шістдесят на десять міліметрів. Е, І тут поставив вісімдесятиміліметровий вентилятор е, товщиною двадцять п'ять міліметрів від Arctic, е, який продуває корпус повністю зі сторони в сторону. Також знизу я тут поставив шістдесятиміліметровий вентилятор, аби він обдував е, плату бази, щоб точно вже нічого не перегрілося і не було питань, там, що може щось згоріти або ще щось. Тобто база стара, база дві тисячі одинадцятого року, вам потрібно це зрозуміти, їй тринадцять років, конструкції, по крайній мірі. І мало що може ще статися, тому я наперед все її обслуж-, обслуговував, все зробив так, як треба. Тепер я повністю в ній впевнений і отримую тільки максимальну порцію задоволення кожен раз, коли я сідаю за кермо цієї бази. По роз'ємам. Ми тут з вами бачимо роз'єм живлення проприєтарний.
І роз'єм під педалі. Е, кабель ю ес бі тут не знімний. Блок живлення. Він доволі таки великий, але все-таки база потужна, потрібен потужний блок живлення. Він на сто шістдесят ват, двадцять чотири вольта, шість шістдесят сім ампер. Е, підключення у нього таке саме, як до блока живлення комп'ютера. Тому якщо щось трапиться з кабелем, в принципі, все легко вирішується. А от коннектор тут особливий. Е, в жодної, в жодній базі Thrustmaster я більше не бачу такого конектору. Кут оберту бази налаштовується від сорока градусів до тисячі вісімдесяти. Е, по шумності в цілому вона майже тихо її можна назвати. Тобто реально тихі бази — це там або Direct Drive, або якісь фанатеки, Club Sport, сі ес ел Elite, ну ті, які вже давним-давно не випускаються. Всі інші бази шумлять так чи інакше. В принципі, по шумності вона нормальна. Е, і ще із відчуттів по фідбеку. Тут не відчувається е, ступінчатість по фідбеку. Тобто, наприклад, як у Т триста було, е, то там реально відчувається такий тик-тик-тик-тик-тик при повороті керма. Тут ні. Тут прям дуже плавний фідбек, дуже швидкий, дуже потужний. Ну, це все зрозуміло ще було на вступі з графіками. По кріпленням. Тут у нас стандартне трастмастерське кріплення. Тобто це у нас струбцина, це у нас болт. Вони вставляються, закручуються і комусь воно подобається, комусь ні. В принципі, тримає базу, тобто в мене не було ще такого прям сильного бажання, щоб якось його інакше закріпити. Також тут є стандартне кріплення на два гвинти ем шість. Довжиною вони тут до п'ятнадцяти міліметрів, що, в принципі, повинно тримати базу достатньо добре. В цілому, цієї бази достатньо як для кільцевих гонок, так і для дрифту. В неї приємно грати в той же і ті ес, тобто вона дуже м'яка, але в той же час, коли потрібна е, інформативність, коли треба дуже велика потужність, моментна, е, от тут і зараз, вона може це видати. Тобто ця база от прям оптимально, е, якщо вам не потрібна потужність там дев'ять ньютон-метрів і більше. Е, от реально, чотири з половиною мені достатньо. Я її використовую на сто відсотків, вона в мене не перегрівається. І, в принципі, от в цілому використовувати цього її достатньо. Що стосується баранок і штурвалів.
В стоці разом з базою йде це рульове колесо. Воно без підрульових пелюстків, тому що вони на базі. В цілому дуже гарне резинове кермо діаметром тридцять сантиметрів. Всі кнопочки нажимаються чітко, в них маленький хід і чіткий натиск. Тобто ідеально, як на мене. Більше про це кермо я не можу нічого сказати. Воно дуже приємне, воно дуже зручне, воно в моїх руках невеликих сидить, ну, максимально зручно. Є така червона окантовка, яка показує центрування керма. І в цілому це досить звичайне нормальне кермо. Також в той же рік, коли була випущена база, був випущений і отакий штурвал. Це репліка боліда Ferrari дві тисячі одинадцятого року, якщо мені не підміняє пам'ять. Я б, якщо чесно, не рекомендував це кермо. Воно тільки тому, що приємно сидить в руках, тобто в нього продумана ергономіка хвату. В іншому, це дуже м- сирий продукт. Тут е, ход кнопок дуже глибокий і нема чіткого натиску. Тобто вона десь там закінчується натиск, хід кнопки, і от і, і ще треба притиснути, і вона спрацює. Так на всіх кнопках. Тут дуже неінформативний натиск. Це все фальшивки. Посередині теж фальшивка. Ці дві крутилки на енкодерах, вони теж дуже неінформативні, в них е, дуже погано е, відчувається крок, тобто вони легко прокручуються, але якщо ти їх швидко прокручуєш, вони не реєструють, наскільки ти їх прокрутив. Тобто ти їх прокрутив сильно одним швидким рухом, а вони зробили один клік. І ну, це просто незручно. Тобто, щоб гра реєструвала, що ти перемикаєш цим барашком якісь налаштування, треба крутити дуже повільно і багато уваги приділяти, щоб це було от саме по одному кроку, потроху, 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 отак от перемикати. Ці тумблери. Вверх-вниз – це одна кнопка. Тобто приколу теж не зрозумів. Єдине, що тут реально прикольне, це підрульові пелюстки. Тобто ми можемо як натискати, так і штовхати від себе. Це одна пластина алюмінієва, і ви можете, натискаючи, підвищувати передачі, штовхаючи, понижати передачу. Це так, це прикольно. В іншому це дуже так собі кермо. Тобто, якщо у вас підвернувся варіант взяти цю штуку за дві з половиною тисячі гривень, так. Е, якщо дорожче, воно того не варте. Чотирьохпозиційні стіки теж не інформативні, не чітко натискаються і взагалі прям так собі. Є е, також окремі питання по програмному забезпеченню саме цього керма. Тобто, в драйвері Thrustmaster ти повинен зайти, натиснути кнопку, що це в тебе розширені налаштування на це кермо, і тоді будуть доступні всі кнопки. Якщо ти цього не зробиш, а просто при... приєднав одне до другого, ти отримуєш, що у тебе одна крутилка — це стік вверх-вниз, друга крутилка вліво-вправо. Стік вверх-вниз, вліво-вправо, стік відповідає на ті ж самі вверх-вниз, вліво-вправо. Тобто у тебе чотири органи управління відповідають за одні й ті ж самі функції. Потім є кнопочки, які всі працюють. Але цього, ну, це дивно, чому одразу я, я на комп'ютері підключаю цей штурвал, щоб у мене був функціонал всіх кнопок, але мені треба заходити ще в драйвер, щоб перемкнути. І якщо я від'єднаю це кермо, а драйвер був в розширеному режимі, і приєднаю кругле кермо, воно перестане працювати. Тобто навіть вісь не буде реєструватися. Треба перезагрузити базу або приєднати е, назад штурвал, в драйвері поставити е, звичайний режим, і тоді від'єднати його і приєднати те кермо. Це максимально дивно, максимально незручно. Також плюс Thrustmaster, що тут є так званий Quick Release, за допомогою якого можна надрукувати на три де принтері перехідник і прикрутити любе кермо, яке тобі взагалі завгодно. Як зробив і я. Тобто я взяв звичайне тридцятип'ятисантиметрове кермо, на перехідник його посадив, і воно все прекрасно одне з одним з'єднується. Класно, класно. Мені подобається, що є така можливість. Базі хватає потужності, аби провернути це кермо. В цілому воно доволі таки неважке. Зараз скріни ваги всіх цих керм, а то я забувся додати спочатку. Тобто на такому керму в Е Т С або дріфтити, або спускатися з гори якийсь тоге. <laughs> Коротше, можливість поставити велике кермо — це класно.
Да, у мене в попередньому дублі була обрізана голова. Не суть. Наступна штука, яка додає і задоволення від їзди, і швидкості, це у нас педалі Thrustmaster T L C M. Це найдешевші педалі з load cell датчиком на педалі гальма і з датчиками хола на двох інших педалях. Доволі такі добрі педалі, чіткі, достатньо непоганий хід, добре відчуваються, устойчиві. По підключенню вони можуть бути підключені або по ю ес бі, або напряму в базу відповідними кабелями. Накладки ці регулюються, відкручуються два гвинти і можете регулювати відповідно, як нахилити. Так само можете регулювати, як перемістити вліво-вправо, як вам зручніше, а газ ви ще можете переставити вверх-вниз. Ця металева накладка — це реально накладка. Тобто, якщо відкрутити всі гвинти, ви можете її зняти, якщо вам хочеться по пластику стояти, або там не хочете псувати цю металеву штуку. Єдиний мінус, який я хочу відмітити в цих педалях, це саме підключення. Тому що воно відбувається з, рівно ззаду. Тобто ці педалі не можна вперти в стіну. Мінус, мінус. Як ви бачите, я прикрутив їх на дощечки, аби в мене вони впиралися в стіну і в той же час не перекидувалися. Цього, в принципі, достатньо. Тобто тут дощечка торчить ззаді на десять сантиметрів буквально. І цього вже достатньо, щоб педалі не перекидувалися і стояли монолітно. Є можливість змінювати жорсткість педалі гальма шляхом заміни пружин на кастомні резинки, або в наборі йдуть пружини трьох жорсткостей. Я залишив чорні, це середня жорсткість, мені цього достатньо. Load cell датчик тут на сто кілограм, сто кілограм я ніколи не вижму, тому я поставив в драйвері там на сімдесят п'ять, мабуть, це кілограми. Мені цього достатньо, я ніколи не, майже ніколи не блокую колеса, хоча буває. Але в цілому load cell дає просто нереальний буст в твоєму гальмуванні. Я це помітив от саме на машинах джі ті два або на різних дорожніх машинах, в яких немає а бе ес.
Реально прикольно, коли ти гальмуєш от прямо до апексу, от <laughs> прямо до моменту, коли тобі вже треба переносити ногу на газ. В іншому, педалями я повністю задоволений, і за свої гроші, ну, я не бачу кращого варіанту. Тобто там за шість тисяч ви можете взяти, ну, буквально це найдешевші педалі з load cell датчиком, з гарним load cell датчиком, з гарним конструктивом, з варіацією підключення як в базу, так і по ю ес бі. Тобто вони абсолютно автономні. Педалі, конструкція вся металева, корпус пластиковий, але кожна окрема педаль, вона вся в металевому жолобі. Більше, в принципі, додати нічого. Це просто дуже добрі педалі базового, базового професійного рівня симрейсингу. І остання штука, про яку я вам би хотів сьогодні розказати, це ка пе пе T H вісім A. Зрозуміло, що Thrustmaster. І хоч у мене типа екосистема Thrustmaster, але в мене все підключено по окремо по ю ес бі. Тому що в базі немає е, роз'єму для підключення ка пе пе. Я так розумію, коли випускалася база T п'ятсот, е, у Thrustmaster ще не було ка пе пе. <laughs> Тому ніхто і не думав, що там треба ще якийсь роз'єм. Підключення можливо по ю ес бі Type-C і проприєтарному трастмастеровському цьому круглому роз'єму. Перемикається раз, два. А. Шифтер, в принципі, коштує він свої гроші, я вважаю. Я його допрацював, підклеїв сюди а, такий м'який двосторонній скотч, як поролонка тоненька, аби при увімкненні він не грюкав. Тобто перемикання, в принципі, зараз доволі таки плавне. Є можливість, як і в старшому T H вісім S, регулювання жорсткості, тобто сюди під пласку викрутку ви можете провернути і зробити перемикання більш жорсткішим або м'якішим. Єдиний мінус, що це пластиковий корпус, зрозуміло, і така форма зажиму. Тобто ви економите сугубо на корпусі в порівнянні з T H вісім S. Більше про цей шифтер немає нічого що розказати. Він також на датчиках Холла, тобто він довговічний, абсолютно, ну, поки ви корпус не зламаєте, він не зламається. Там всередині, знову ж таки, металева вся конструкція. Сім передач плюс задня. Задня у нас вправо і назад. Більше я не знаю, що розказати. Ну так, тут можна зняти е, ручку, прикрутити свою якусь кастомну, як і на всіх любих других шифтерах.
Все. Тобто ця штука купується тупо заради задоволення. Якщо про базу ми там щось розповідаємо про результативність, що у вас е, більше інформації ви отримуєте, там е, швидкість, все таке. Окей. Педалі, от е, чіткість натиску, що педалі, от вони всі такі пружні, там педаль газу доволі таки інформативна, педаль зчеплення ще більш жорстка, а, гальмо з лоад-селом, що взагалі ти можеш контролювати повністю гальмування. Так, це все добре, це все класно, це все допомагає в їзді. То шифтер це майже на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих купується заради задоволення. Так, в цьому є прикол на машинах з механічної коробки передач, коли ти перемикаєш, такий готь, го. Але це тебе трошки пришвидшує, дає тобі більше контролю над машиною. Я особисто таке люблю, але це не для всіх. На цьому у мене все. Але я хочу, щоб ви собі запам'ятали. Яка б не була у вас база, педалі, ка пе пе, кермо, це все ніщо, якщо ви самі не вмієте їздити. В першу чергу важливий скіл. Тому що без скіла абсолютно все одно. Ви все одно будете потрапляти в аварії, ви все одно будете вилітати з треку, ви все одно не зможете контролювати машину. Тому в першу чергу скіл, а потім обладнання. До зустрічі на трасі.